Вітаю, друзі! Знову вулиці польських міст Варшави, Кракова, Гданська заповнили тисячі протестувальників з гаслами «Стоп імміграція», «Ні масовій імміграції» та «Польща для поляків». Ці масові акції організувала ультраправова партія «Конфедерація», яка відкрито тисне на уряд, вимагаючи жорстокої міграційної політики. Один із її представників, Криштофор Босак, сказав: у Польщі занадто багато мігрантів. За словами Босака, його партія очікує, що уряд змінить політику щодо цього питання. В той же час, поряд з антимігрантськими акціями в Польщі відбулися контрдемонстрації. Поки у Варшаві, Кракові, Вроцлаві та інших містах відбувалися скандали «Польща для поляків», поруч з іншими громадянини виходили з абсолютно протилежними гаслами. Прийміть біженців, виженіть фашистів, ми захищаємо право на притулок. Фашизм – це не патріотизм. Ці люди нагадують, мігранти – це не загроза. Загроза – це ненависть, яку політики намагають легалізувати під виглядом патріотизму. Також хочу додати інформації про те, що Польща закриває притулки для більшості українських біженців. Відповідний закон ухвалили цього тижня під час засідання Ради міністрів, про таке повідомляє Польське радіо. Центри колективного розміщення будуть закритими з 1 листопада для всіх, окрім пенсіонерів, вагітних жінок та інвалідів. Також буде діяти програма «Разом до незалежності». Вона передбачає субсидіювання оренди квартир для українців, покриття оплат на курси польської мови коштом Європейського Союзу, повідомило Польське радіо. Чому це стосується українців? Навіть коли прямо не згадують українців, ми знаємо, під ударом всі, хто не має польського паспорта. Але ми маємо сказати, ми не проблема, ми частина рішення. Нас мільйони. Ми працюємо, сплачуємо податки, наші діти навчаються у місцевих школах, але в очах багатьох ми все ще гості. І коли ми бачимо плакати «Стоп імміграція», навіть якщо там не вказано слово «українці», ми все одно відчуваємо удар, бо ці слова мовчазно чи відкрито спрямовані і проти нас. А тепер з'являється нова тривожна тенденція. Українці масово задумуються про повернення. За свіжими опитуваннями, лише 13% наших співгромадян у Польщі хочуть залишитися назавжди. Хоча більшість мають роботу, житло, стабільність, вони не мають одного – сприйняття. Люди зізнаються, їм важко інтегруватись, немає живих контактів з поляками поза роботою, в повітрі, відчуття відторгнення. 62% вже стикалися з упередженим ставленням, і лише 11% відчувають себе по-справжньому прийнятими. Це серйозний сигнал не лише для уряду, а й для польського суспільства. Міграція – це не лише про робочі руки, це ще й люди, які хочуть бути частиною країни, але їм не завжди дають шанс. Це не просто протести, це політика страху. Коли бракує рішень, знаходять винних, і, на жаль, часто цим винним стає мігрант.
Польща ризикує втратити цінну робочу силу через ксенофобію та політичний популізм. Мігранти – це не вороги, а підтримка економіки. Українці працюють, платять податки, але не завжди відчувають себе своїми. Тому, якщо хочете почуватися безпечно, готуйте документи завчасно. І якщо відчули тиск чи дискримінацію, напишіть про це в коментарях. Треба говорити про це вголос. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних випусках.